Друзі, всім вітання! Вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars. І сьогодні хочу зробити детальний огляд дуже класного авто, який стоїть позаду мене. Це Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятого року. Для тих, хто на нас ще не підписаний, нагадаю, ми займаємось продажем автомобілів з Європи. Всі автомобілі купуються виключно офіційно, всі автомобілі прослідковуються по їхній сервісній історії, тільки чесні пробіги і ніяк по-іншому. Тому, якщо вам цікаво, ставте підписочку, в описі під даним відео будуть посилання на всі наші ресурси. На наш сайт AutoCars крапка ю а, TikTok, Instagram, Telegram і так далі. Доєднайтесь до Telegram-каналу, там публікуються авто, які ми щойно придбали в Європі і які знаходяться в дорозі. А зараз більш детально оглянемо даний Volkswagen Tiguan дві тисячі дев'ятнадцятого року. Передньопривідна версія, оснащений дволітровим дизельним двигуном на сто п'ятдесят кінських сил і семиступеневою роботизованою коробкою ді ес джі ді к'ю триста вісімдесят один. Автомобіль з Європи, ціленький, без будь-яких пошкоджень, автомобіль без перебільшень, в чудовому стані та в дуже-дуже класній комплектації. Зараз ми більш детально обов'язково оглянемо її, і я вам все розкажу і покажу. Як бачимо, одразу попереду автомобіль у нас на самій топовій матричній оптиці з можливістю вирізання зустрічного та поточного транспорту в темну пору доби. Є камера асистентів на лобовому склі, є парктроніки триста шістдесят, автомобіль має автоматичне паркування і є дістронік, відповідно є адаптивний круїз-контроль. Далі. Електроскладання та регулювання дзеркал. У нас безключовий доступ. Просто взялись за ручку і відчинили автомобіль. По салону він в абсолютно чудовому стані. Цікаві комбіновані сидіння, тут алькантара, тут тканина. От така комплектація. По салону є у нас підсвіточка, тут накладочки під карбон, тут також в темну пору доби світиться порог. Ось такий він. Там є панорама, також все покажу. Автомобіль на сімнадцяти колесах. Як бачимо, трьохзонний клімат-контроль для задніх пасажирів. Є у нас такий столик і є ось так підстаканник.
Тут все супер, тут взагалі стан нового авто. По картах, по ручках, по стану сидінь видно, що його, в принципі, ніхто тут позаду не експлуатував. До речі, під'єднували діагностику, по авто все супер. І вісімдесят, здається, п'ять відсотків, е, якщо читати коробку, вісімдесят п'ять відсотків автомобіль їздив на круїз-контролі. Тобто автомобіль суто з траси, пробіг трасовий. Зараз я його зачиню, покажу ще, яка фішка в нього є. Досить таки зручна. Я вважаю, що це дуже така хороша додаткова опція. Підходимо до авто, махнули ногою і багажник відчиняється. Коротенько по багажному відсіку. Доволі таки нормальний. Звичайно, менший, ніж в Passat, але, в принципі, цілком його вистачає. Його можна також трансформувати. Можна так поставити, можна поставити вище і буде подвійне дно. Запасне колесо відсутнє, але, в принципі, для якоїсь докатки місце та є. Тут є комплект для ремонту. Йдемо далі. Позаду у нас е, хайлайнівська оптика. Це максимальна оптика. Так. Тут також все класно. І тут все супер. Зараз присідаємо в салон і показую, що там ми маємо по асистентах. Так, значить, ми в салоні заведемо автомобіль, заводиться він по стандарту з кнопки, хоча, до речі, є тігуани, які заводяться ключем. У нас максимальна, сама максимальна віртуальна панель. Зараз секунду. Нехай загрузиться карта навігації. Я покажу, як це все виглядає, в яких варіаціях. Значить, D S G семиступенева, я вже сказав, D Q триста вісімдесят один, є автохолд, е, передні, задні парктроніки, а також е, камера заднього огляду. Парктроніки, вибачаюсь, у нас триста шістдесят. Відповідно до цього у нас є, ось так, якщо зробити, асистент автоматичного паркування, тобто автомобіль зробить все за вас, знайде місце і запаркується. Ну, це старт-стоп. Трьохзонний клімат-контроль, підігріву сидінь у нас немає, так як автомобіль з Італії. Е, так, по навіга-, по асистентах. Dynamic Light Assist. Асистент D L A – це те, про що я говорив. Автомобіль е, може вирізати поточний та зустрічний транспорт в темну пору доби. Дуже класно і круто. Світлення, освітлення просто топ. Е, так, тут більше Нічого такого нема. Далі допоміжні системи. Адаптивний круїз є, Front Assist є, Lane Assist автомобіль підкермовує по полосі і може утримуватися в смузі руху. Асистент розпізнавання дорожніх знаків, будуть вони відображатись ось там. Розпізнавання втоми і превентивна система безпеки. Паркування. Асистент гальмування під час паркування. Тобто, якщо ви не побачили перешкоду, автомобіль її зафіксував і він автоматично загальмує. Він не дасть вам, ну, наприклад, не знаю, щось там буде стояти на дорозі, і ви його не побачите, коли будете паркуватись там заднім ходом. Він автоматично зупиниться. Також досить таки корисна функція, фонова підсвітка. Це ми можемо встановити е, яркість освітлення того, що в дверях. Зараз я його включу, ну, зараз його не буде видно. В темну пору доби досить таки воно все класно світиться. Apple CarPlay та Android Auto, там є два ю ес бі виходи і е, є один AUX. Ось так можна реалізувати наш меню нашого телефону на екрані авто. Віртуальна панелька, так як я сказав, вона абсолютно максимальна, топова. Ось так можна її в різному виконанні використовувати. Далі в авто, я вже показував, є панорамний дах, є така шторка, яка з'їжджає, і ми отримуємо просто класний вигляд. Також є люк, який повністю відкривається, і в літню пору доби все це дуже класно виглядає. Ось якось так це все реалізовано. Йдемо далі. Зараз подивимось, що тут у нас під капотом. Тут, в принципі, все супер, все працює стабільно, немає жодних зауважень, немає ніяких підтікань, ніякі болтики не крутилися, все рідне, все в ідеальному стані. Ось так виглядає оптика, це увімкнене ближнє світло. Якщо придивитися, там є багато-багато таких різних промінців, саме вони і вирізають транспорт. Так, зараз переміряємо автомобіль товщиноміром. сто двадцять, сто двадцять, сто дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто двадцять, сто чотири, сто сімнадцять, сто сорок, сто двадцять, сто дев'ять, сто п'ятнадцять, сто двадцять чотири. Тут у нас двісті, тут у нас також сто двадцять, сто десять, Щас, сто вісімдесят, сто дев'яносто. Отже, є косметичні підкраси, е, крило, частина дверки, і це крило також, там б'ється щось плюс тридцять, ну, в принципі, таке двадцять-тридцять мікрон більше, якесь, можливо, підлакування було. Словом, Volkswagen Tiguan, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два літра дизель, передній привід, на хорошій комплектації, в класному кольорі. Е, Д С Г семиступенева D Q триста вісімдесят один. Що всіх цікавить, це, звичайно, ціна. двадцять шість п'ятсот він вартує. Він опублікований на нашому сайті AutoCars крапка ю а. Переходьте, ознайомлюйтесь. Там є детальні фото, прописаний ВІН-код, а також є вся контактна інформація. І, е, в нашому YouTube каналі в шапці профілю також є вся інформація. Будь ласка, ВІН-код для перевірки можете собі зафіксувати і, якщо то, перевірити автомобіль. Пробіги чесні. До речі, пробіг двісті дванадцять тисяч у нього. Ось такий Tiguan. Добре, друзі, е, всім дякую, хто додивився дане відео до кінця. Дякую всім, хто поставив лайк та підписався. Слідкуйте за нами, далі буде більше авто, чесних авто з Європи. Є досить таки широкий вибір, є різні автомобілі, є комерційні автомобілі, тому переходьте на наш сайт, ознайомлюйтесь, слідкуйте за нами, підписуйтесь.